Смійся, враже, та не дуже. Другого дня, як навмисне, зранку погода була на диво гарна. Ясно світило сонце, на небі ні хмариночки. Синє, синє, аж прозоре. І дерево стоїть тихо, листом не колихне. Цвірінькають горобці, гомонять на майдані діти. Була неділя. Коло школи зібрались не всі школярі. Дожидали гостя з Києва, забігали наперед, визирали. Зрештою побачили, від станції верталися Петро і Андрій, що ходили зустрічати літуна. Верталися самі, помалу, невесело. Ну що, немає? Не приїхав. Кожну людину, що виходила з вагонів, оглядали. Не бачили і похожого. Було досадно. Його ж так сподівалися, його так дожидали. Нащо було обіцяти? Вийшов Петро Михайлович, теж дивувався. Мабуть, йому щось перешкодило. Та ще він колись прибуде до нас, заспокоював. Як же тепер? Будемо самі пускати? Запитав його Петро. Звичайно. Спробуємо пустити самі. Ідіть, винесіть модель. Винесли з галасом і з гамором. Малі діти, що пасли на вигоні свині та гуси, спершу на школу ніби не звертали уваги. Коли ж тільки винесли модель, один чогось помчав до латки, а всі інші, як по команді, кинулись до гурту. Стали трохи осторонь в ряд, позакладали на щось за спину руки, дожидають. Аж ось рипнула хвіртка у латки. Іде до гурту прилизаний, черевички аж блищать ради свята, осміхається улесливо і єхидно. Школярі незадоволено стиха гомоніли. О, латку вже чорт несе сюди. І чого йому треба? Він же сміявся з нашої роботи. Того ж і треба, щоб посміятися з нас, коли не полетимо, казали наші. Всі нелюбо з-під лоба позирали на латку. А він ніби того й не помічає. Ручки заклав за спину, стулив губки, дивиться такий добрий, улесливий, хоч до болячки клади його. Андрій стиха І так би й дав по Петро Михайлович озирнув свій гурток. Ну, хто ж перший? Зашепотіли схвильовано. Бери ти. Бери ти. Боялись. Взявся Матвій. Підійшов, накручує резину. Розступіться. Всі розступились. Підійняв угору, кинув. Модель задерчала і носом у землю. Всі так і зів'яли. От так же. Раптом мала дітвора за спин руки, як не затрублять у гарбузові дудки, як не задеренчать у гребінці, як не забрящать у черепки цілий оркестр. Гурток людей, що спинився, ідучи з церкви в регіт. Ладка одвернувся, пхикає в руку, між школярами пішло сумне. Не полетить, не полетить. І стоїть дід Назар збоку, журно головою хитає. Зарізали, острамили школу. Заждіть. Це ще нічого не означає, чути бадьорий голос Петра. Може, ще він полетить. Здається, Матвій не так кидає його, треба трошки вниз. Закрутив резину, підняв, кинув. Упав, як каменюка. Регіт за спиною дужчий, галас. Підійшов Петро Михайлович. Що б воно значило? Озирає модель, пробує рукою всі частини. Наблизився Латка, теж сумно хитає головою, але в маленьких очицях поблискує задоволення. Не летить ваш аероплан, Петро Михайлович. Не летить. І хитає головою Назар. Ех, краще б не страмилися. Петро Михайлович щось трохи поморочився коло моделі, мовчки підняв, кинув. Модель теж не полетіла. Назар махнув безнадійною рукою, повернувся, пішов до школи. А голоси за спинами сміливішали. Вони думали, так то й полетить. Якраз ця школа цього й научить. Та ці вчителі, та що тепер за школа? І пішло. І малі стрибають, верещать, трублять, як малі дикунці. Зрештою, Андрій не витерпів. Підбіг до дітей, вихопив одного гарбузячу дудку і почав їх тіпати нею по плечах. Порозгонив.
Отходили люди, повипрямлялись, ніби їм від цього аж полегшало. Гомонять, сміються. З ними пішов і Латка, і було видно, як він розповідає їм щось смішне, вимахує руками, показує, очевидно, як падала модель, і сміється, аж до землі присідає. Один по одному відходили від гурту й школярі, ліниво, скучно. Коло моделі залишились самі майстри та Андрій із ними. Ну, що ж його тепер будемо робити? Нічого, не будемо сумувати, товариші, почав Петро Михайлович. Я гадаю, що діло ми поправимо. Зараз ми не будемо його пускати, щоб не попсувати його зовсім, а пождемо, поки приїде до нас товариш Микола. Я думаю, що він усе ж таки прибуде. Через день, через два, може, через тиждень. Він нам діло поправить. Та, може, тут і поправляти немає чого. Може, тут треба тільки що-небудь одягнути, що-небудь підкрутити. Коли б тут був літун-фахівець, його перебив Петро. Гляньте, що то Андрій робить. Андрій вже пригнувся коло моделі, мовчки щось порався коло неї, аж частини рипіли. Андрію, покинь. Андрію, модель зламаєш. Так він модель ламає. В Андрія тільки очі горіли, ніби й мова не до нього. Андрію! Одніміть од нього модель. Але Андрій вже випрямлявся і піднімав вгору модель. Підняв, кинув із розгону, і стало диво. Аеропланчик захурчав і рівно, гарно, як живий великий метелик, пролетів трошки над землею. Петро Михайлович по годиннику налічив 15 секунд. Вирвався такий крик радості, що його почули мало не по всьому селі. Діти, що гралися у глинищі в хатки, повистромляли з ями голови, побачили і з вереском, і з галасом, кинувши свої цяцьки в піску і в глині, побігли до гурту. Люди, що порозходились із майдану, спинялись, повертали і здалека дивились, що там щинився за крик. Модель, трохи пролетівши, сіла, і Андрій легенько підхопив її, як дитину, на руки. Сів до нього юрмою. Що ти зробив із ним? Як ти пустив його? Андрій аж сяяв од радощів, розповідає. Я тільки отхилив трохи стабілізатора та резину закрутив не так туго, як ви. Як же ти догадався? Андрій сам не знав. Сміється. Хто його знає? Спробували ще раз. Полетіло ще краще. Діти шапки, картузи кидають угору перекидьом.
Швидко вертаються назад ті, що пішли з майдану, аж піт на лобі блищить. Біжить Назар, аж спотикається з городу. Радий, шапкою махає, сміється, вискочив із хати Латка в одній жилетці, з ложкою в руках, видно, сів тільки обідати. Очі тепер у нього злякані, великі. Товариші, гукає Андрій, і очі сяють у нього завзяттям і щастям. Підемо тепер із нашим аеропланом по всьому селу, по всіх вулицях. Ходім, ходім, загули. Збільшувалась за ним юрма, збільшувався гомін. Що таке? Що таке? Скрізь по вулиці із тинів, із-за воріт визирали голови, простоволосі, в шапках, заспані, розкуйовджені, молоді в кольорових стрічках. Забіліли сорочки, заясніли вишивки, спідниці, мов живим цвітом заквітчало всі по шляху тини й загати. Це шумко й радісно йшли молоді піонери в селі. І щулиться, ідучи з церкви, якась стара бабуся під тином прихиляється, хреститься, з острахом позираючи на це диво, щось завелося в їхньому селі. Стоїть Петро Михайлович один серед майдану, вуса накручує, посміхається. А молодий гомін дзвенить, шумить десь аж на другому кінці села.